Добрий ранок, шановні глядачі каналу Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, і перше, що я хочу вам показати, це як квітнуть мої первоцвіти. Це проліски. Їх доволі багатенько у мене кущиками зійшло. В прошлому році були посаджені, дуже хорошо приймаються, такий вигляд чудовий мають. І знаєте, за зиму ми ж скучаємо за своєю дачною ділянкою, за своїми цвіточками, то вони, ну, мені вони дуже таку насолоду дають. Я з задоволенням коло них оце щас кручусь, вертюсь і вам хочу показати, зняти відео. А ще я сьогодні ж хочу посадити іще один разновид пролісків. Я їх купила, була в відрядженні і купила з цибулинками. Карпатський пролісок, він трошки має інший вигляд. Зараз, знімаючи відео, я розумію, що вам буде цікаво подивитись на той пролісок, котрий я буду сьогодні садити. Тому я тут невеличкий кусочок відео вставлю їх, як вони виглядали в той момент, коли я їх купила. На сьогоднішній день вони виглядають отак. Нема вже відцвівших стрілочок з квіточками, я їх обрізала, мені так ось такі стебельочки зоставила, мені так легше їх було транспортувати. Ну і взагалі, навіщо вже, якщо квіточка відцвіла, то навіщо там зоставляти той пагон, щоб тягли поживні речовини з цибулинки, форміруються там, знаєте, такі бубочки з насіннячком, воно зайве. От так виглядає мій кущик. Дивіться, як тут, зараз я вам покажу хорошо. Дивіться, корінчиків там багатенько. Дома я з моменту, коли привезла, і до сьогоднішнього моменту, я їх зберігала на балконі. Там є хороший корінчик, цибулинки непогані. І їх тут багатенько. Я щось считала, що їх тут до 20 штук. Як я їх буду садити все в одну луночку чи декілька лунок зроблю, зараз буду дивитись, розглядати, куди і що і як. Ну, хочеться мені їх посадити десь поблизу хвойничків своїх. Одне місце я навіть облюбувала. Зараз зроблю декілька лунок і покажу, як це все буде виглядати.
Ходжу, шукаю місто, де ж притулити свої проліски карпатські. І що я помітила, в мене тут, бачите, синенькі первоцвіти такі квітнуть. І вже пчола на них літає. Ось ово, ганяюсь за нею по всіх клумбах. Вона ще така трохи, мабуть, сонна, але солодкий запах первоцвітів відчуває. Хочу вам показати ґрунт, в якому росли ці квіточки. Бачите, тут ну просто глина, якийсь суглинок. Моя земелька, вона більш плодородна. Що я помітила? Першу лунку я вже зробила, я помітила, бачите, вже черв'ячки навіть лазять. Тому земелька трошки прогріта, і я ж показувала вам уже, пчола літає. Ну, можна вже трошки займатися садівництвом. Так, до чого я прийшла, до якого рішення? Отако розберу цей кущик на три, і буде у мене три таких чудових кущика карпатських первоцвітів, пролісків. Так, ґрунт я вам показала, в якому вони росли. А якщо ще взяти до уваги те, що вони росли просто в лісі і ніякого дуже такого уходу за ними не було, ну, вологу полюбляють. А так, щоб десь там їх прополювати, вони там прям в такій забитій земельці були, ми на екскурсіях, я бачила, росли. Але будьте впевнені, що в лісі я їх не виривала, не викопувала. Все цивільно купила на базарі. Дала бабусі заробити. От, не знаю, занесені вони в червону книгу чи ні, але ну, маємо, що маємо. Тут у себе посаджу на діляночці, і будуть вони так гармонійно. Бачите, у мене тут одні первоцвіти, інші, так рядочком все. Ну, хто слідкує за моїм каналом, бачить мої квіточки, я ними любуюсь, милуюсь, знімаю про них відео. Ну і так, перша луночка пішла, глибоко дуже не буду їх закопувати. Вони, корінчик живий, нормально, я думаю, що все буде добре. Просто їх пригорну, нічого тут такого хитрого нема. І так поступлю з усіма остальними. Так, шановні друзі, що я вам хочу сказати? Задачі, первоначальні задачі я виконала. Тобто я ці цибулинки довезла і я їх посадила. Получилось у мене аж 5 лунок.
В різних містах. Отут на сонечку, біля первоцвітів, котрі у мене вже є, там за будинком. Ну, в общем, чекаємо наступної весни і буду показувати, як вони зійдуть, як будуть квітнути. Все це я зафільмую, обов'язково вам покажу. А на сейчас, на даний час, я з вами прощаюсь, кажу, що ви були на каналі Світ моїх захоплень. Відео було про первоцвіти. До побачення.